Дуже дякуємо нашій колезі Ользі за, як завжди, смачний корисний рецепт і, звісно ж, порцію позитиву. Ну, а я з великим задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей, які вже завітали до нашої студії. Це музичний гурт Сем та Марк. Тож доброго ранку вам.
Ура!
Помахали мурчиком. <laughs> Хлопці, от таке до вас одразу перше запитання, традиційне для наших гостей.
Котик Мурчик.
Як прокинулися сьогодні? Як добиралися? Чи як зазвичай прокидаєтесь? В чому секрет гарного настрою зранку?
Ну, якщо чесно, <laughs> дай Боже, більше так не прокидатися. Ми погано виспалися, добралися сюди пішки, мало не потрапили під маршрутку, побачили жахливі якісь сліди на асфальті. Щось страшне відбулося сьогодні вночі в центрі. От так от все і сталося.
Ну, такий да, доброго
Доброго раночку.
Да.
раночку. Ранок у вас не дуже розпочався. Давайте разом це виправляти, налаштовуватися разом на робочий лад. Ну, по-перше, хочеться вас запитати, що це за такий дивний інструмент?
А це тумба.
Ми просто тумба.
Да. Ну ми туди складуємо шейкери.
Звичайна тумба?
От, чуєш, там калатається. Ну, ми з собою завжди носимо.
Ага, це у вас якесь нововведення. Я знаю, що у вас була інша така.
Да, ну у нас була ваза для квітів. Ми вирішили якби її поміняти трошки. І... Ой.
Ага, і тому зараз це тумба.
Тумба. Вона ж практичніша, ну, да?
Ну, точно.
Більше поміщається. Немає мембрани, міцніша конструкція.
Ну, насправді дуже цікаво почути, як вона звучить. Може, ми відразу ж і розпочнемо з цього. Ви зможете нам зіграти яку-небудь зараз пісеньку?
Не знаю, як Марк скаже.
Марк. Марк ще взагалі сьогодні мовчить.
Все для вас.
Да, значить зробимо.
Добре, тоді ми слухаємо.
Є. Чи нема? Важливо, неважливо, вічне питання, де кожна зі сторін влаштовує змагання. Скажи мені, ти на якій стороні? Дай мені відповідь, важливо чи ні? Задумайся, ми стільки часу витрачаєм на всякі дрібниці, а для чого не знаєм. Ми тільки те і робимо, що непокоїмося через ті події і речі, які не варті того. Вважаємо щось необхідним, важливим, а в результаті виходить таке, що кожна людина марнує погляди свої, а відтак і ставлення, і та картина минула має вже інше забарвлення. Все це дуже дивно, бо я дивлюсь на цей процес і розумію, що людина марнує життєвий час свій весь, боїться за здоров'я, печеться про кар'єру і в результаті виробляє неспокійну манеру. Такий підхід призводить до лівих результатів. І замість того, щоб бути щасливим і багатим, На заміну мудрості, на зміну розумінню, на перекір самоконтролю важливому меню. Ти маєш тільки страхи, роки прожиті дарма, та таки рано чи пізно прийде біда і не сама. Ти зрозумієш, що все, що ставив першим номером, насправді не годиться. У список бути внесеним, старі шаблони з тебе виб'є, наче з тусаном. І от тоді ти відчуєш себе дійсно піднесеним. Важливо, неважливо, вічне питання, де кожна зі сторін влаштовує змагання.
Неважливо,
Скажи мені, ти на якій стороні?
ти на якій стороні.
Дай мені відповідь. Важливо чи ні? Важливо, неважливо, вічне питання, де кожна зі сторін влаштовує змагання.
Неважливо,
Скажи мені, ти на якій стороні?
ти на якій стороні.
Дай мені відповідь. Важливо чи ні?
Спасибі вам велике, дуже така своєчасна насправді пісня і зранку особливо актуальна.
Браво.
Гучніше грати.
А, ви... <laughs>
Вони порадили, скажуть, що треба гучніше грати.
А, треба гучніше грати.
Ага.
А, окей.
Можна вже.
Такі ті технічні нюанси, да, але це означає, що наступна пісня буде, да, важливі, важливі насправді.
Немало важливі. Важливі чи не важливі? Так, о, Господи.
<laughs> Я вже сама запуталась. Я от краще хотіла вас запитати, ну, які у вас плани творчі на майбутнє?
Та творчі плани у нас точно такі ж самі, як і у всіх інших. <laughs> Господи Боже. Альбом, кліпи, світовий тур, захоплення всесвіту, порабощення чоловічества, ну і все інше. Ну і все як у всіх, все як у людей. От. А зараз поки що хватає часу і сил, енергії на те, щоб виступати на сотні.
От, до речі, я про це і хотів запитати.
Серйозно?
Зараз вже літо, і якраз от нормально вже можна грати на вулицях. І зараз всі так повідкривали сезон. Коли для себе відкрили в цьому році сезон уже таких вуличних виступів? Я знаю, ви вуличні музики.
Так. Ну, вуличні музики у нас із Марком різні напрямки в цьому плані.
От ви.
З ним ми працюємо тільки над власним матеріалом. А Марк бере участь от саме в цій колаборації вуличних музик. Сезон у них, мабуть, і не закінчувався, я так думаю. <laughs>
Потепление приходит конкретно в феврале.
Вот.
Ага.
Ну, тобто, all day and all night. А Сем та Марк для себе сезон відкрили 29 числа минулого місяця, наскільки я правильно пам'ятаю. Да. Перший концерт у цьому році і самий крутий, мабуть, Forever and Ever.
Так, згоден.
Угу. Скажіть, будь ласка, де вас можна буде почути, окрім нашого ранкового ефіру? Ще чи є у вас уже якісь Ніде.
Ніде.
Отак.
Тоді ми вас будемо ще запрошувати, щоб ви грали хоча б у нас.
О! От по рукам.
Нам дуже особисто мені дуже сподобалася ваша пісня, ну і взагалі. І можна сказати, ой, ну якось не дуже часно, мабуть, я трішки ваша фанатка. <laughs> Тому я вам чесно, чесно бажаю.
Я зараз почервонію і не влізу в кадр.
Треба було раніше.
Ні, тому я вам ну, щиро бажаю натхнення, от, удачі, щоб у вас здійснювалися ваші плани, і світовий тур, і все інше, що там потім захоплені людство.
Я думаю, не за горами, от уже завтра, післязавтра.
Ну, можливо. І доки ви зараз ще в нашій студії, і в нас залишилося близько 4 хвилин, я думаю, може, ви ще нам якусь пісеньку зіграєте.
Да, можна навіть цілу зіграти, якщо хтось хоче.
Добре, то ми вас з задоволенням послухаємо.
Супер. Погнали. Не соромся. Да. Воє!
Воє,
Воє, є, є, є. Ау. Воє!
воє,
Воє, є, є, є. Ще не сплять, чи вже не сплять. Мене цікавить завжди це. Коли я бачу за вікна чиїсь затемнене лице. Чи спати не лягав той хлоп, що курить із вікна, чи може завжди він вставав, коли в повітрі ще туман, чи може він, як я, жертва безсонних ночей, або будильник ставить рано встати хоче. Може таке бути, що той чувак, котрий о 5 ранку встає, заварює чай собі і на балкон іде, місто ранкове спостерігає. А за півгодини у нього ранкова пробіжка, курс тренувань. А як повернеться, душ, зубна щітка, сорочка, піджак і ранковий трамвай. А як? Ха, ніяких клубів, ні легковажним дівчатам усім. В нього є плани, він їх розрулить, і сила яєшні прибуде з ним. В нього потужна хватка до справ, він бізнесмен, успішний мужик. А може це вигадав я собі сам, і цей хлопчина такого б не зміг. Ще не сплять, чи вже не сплять. Мене цікавить завжди це. Коли я бачу за вікна чиєсь затемнене лице, чи спати не лягав той хлоп, що курить із вікна, чи може завжди він вставав, коли в повітрі ще туман, чи може він, як я, жертва безсонних ночей, або будильник ставить, рано встати хоче. Воє,
воє,
воє, є, є. Ау. Воє,
Воє.
воє, є, є, є. Цілком можливо, що та людина, що наполовину стирчить із вікна, ні на що не здатна й пік можливостей відкоркувати пляшку вина. Може і бути таке, що в цю ніч він тільки це і практикував, і після пропущених бокалів дише повітрям, доки не впав. А коли закінчить цю процедуру нехитру, то піде всередину знов, щоб закінчити півсолодку повість і запити знов. О, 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 ще чи вже не сплять? Мене цікавить завжди це, коли я бачу за вікна чиїсь затемнене лице. Чи спати не лягав той хлоп, що курить із вікна? Чи може завжди він вставав, коли в повітрі ще туман? Чи може він, як я, жертва безсонних ночей, або будильник ставить, рано встати хоче? Боє,
Воє.
боє, є, є, є. Ау. Боє,
Воє.
боє, є, є, є.
Оплески в студії за таке виконання. Я щиро сподіваюся, що наші глядачі вже не сплять, і, зокрема, завдяки вашому сьогоднішньому візиту і тим композиціям, які ви нам зіграли. Тож, спасибі, бажаємо, щоб у вас день був значно кращим, ніж він розпочався сьогодні. І чекаємо вас ще в гості. Ну і також бажаємо гарного настрою нашим телеглядачам. А